Ви бачили вже першу в Україні круглу витяжку? Ні, то я вам зараз розкажу всі її плюси та мінуси. Я тестую її вже більше місяця, і приїхала вона до мене ось в такому стильному та надійному пакуванні. Чесно кажучи, перше враження у мене було неоднозначно, бо вона ж кругла. Але потім я зрозуміла, що це більше плюс, ніж мінус, бо так вона займає менше місця на столі і підходить як для манікюру, так і для педикюру. Значить, вона має ударостійкий автомобільний пластик, я перевірила, це дійсно так. А ще, як заявляють виробники, то суперпотужний німецький двигун аж 80 Вт. Ну і я пропоную зараз перевірити, як вона буде втягувати пил, бо це ж основне її завдання. Ну і якраз поки спилюю всі ці 10 нігтів, хочу вам сказати, щоб ви обов'язково брали витяжку з HEPA-фільтром, бо без нього задихнетесь від пилу. В цій, до речі, також є HEPA-фільтр, що є великим плюсом. Загалом вона настільки потужно тягне, що навіть затягне ваш поганий настрій у той HEPA-фільтр. І можете бачити, що майже не залишилось пилу ні на мені, ні на столі, а весь пил у фільтрі. І ще, гарантія на неї діє 5 років. І за цим промокодом можете отримати мінус 10% знижки, тож беріть собі на замітку.